У військових частинах Черкаського гарнізону на зміну сірим будням прийшла активна і напружена служба. В авіаційній комендатурі бойова готовність повна. Контрольно-пропускні пункти та інші стратегічні об'єкти частини у повному бойовому спорядженні охороняють озброєні контрактники. У 2012-му цей полк в Умані було розформовано. За два останніх місяці його відновили. Особовий склад повертається в казарми. Командир частини готовий прийняти і розмістити близько 1000 чоловік.
Особовий склад займається перевіркою готовності, працездатності врученої їй техніки. Зброя отримана на весь особовий склад, перевірена, закріплена за військовослужбовцями і в готовності до використання.
Солдати Збройних сил України копати окопи і влучно стріляти вже навчились давно. Зараз вони вдосконалюють свою фізичну підготовку. Щоденно займаються у спортзалі. Умови тут, звичайно, не столичного фітнес-клубу, але для хлопців і цього достатньо.
Тільки з'являється у нас вільна хвилинка, ми завжди приходимо сюди в зал і займаємося, скільки є время у нас. І як учився в університеті, займався, год займався, ходив на бокс. А тоді перейшов займатися на тяжелу атлетику. Гирями почав займатися. І зараз до сих пор займаюся ще.
Контрактники та офіцери готуються і морально. Щоденно для особового складу проводять інформування досвідчені психологи. Після цього військовослужбовці складають короткі тести. Таким чином можна зрозуміти їхній морально-психологічний стан. Підрозділи забезпечені всім необхідним. План дій відпрацьований на рівні взводу, роти, батальйону. Кожен від рядового до полковника пройшов детальний інструктаж і знає, що робити за будь-яких обставин.
Виконані заходи щодо здійснення охорони та оборони ввіреної мені військової частини об'єктів, в тому числі допоміжно поставлені 5 дзотів на аеродромній смузі з метою забезпечення охорони самої аеродромної смуги.
Обстановку в небі вивчають підрозділи радіоелектронної боротьби сусідньої військової частини. Тут уже зрозуміли, що прибирати плац і територію – справа не солдатська. Для воїнів цього підрозділу небо як на долоні.
Клади. Проходимо, закривай. Вверх до отказа. Є.
Далі розташовані новітні зенітно-ракетні комплекси. Вхід для журналістів закритий із зрозумілих причин. Завдяки так званим навчанням армії колишнього братського народу, повітряний простір над Україною моніторять декілька надпотужних РЛС.